Ти моя Україно, Україно, ти наша страдальниця свята, із глибини серця вірю, що минуться руїни нашої любимої України, і засяє веселка, і воскресне соборна свята Україна, а з нею і Церква Христова. І засвітить нам ясне проміння світло перемоги, бо світло перемагає темряву. Бо Господь є світлом людського життя, і скоро прийде до нас квітуча і чарівна весна. А весна пробуджується від холодної зими і від сну, і все живе на землі оживає від сонячного тепла. І наша Україна пробудеться і розцвіте, як та квітка, яка рветься весною від землі до життя. А Бог любить свій народ, і буде цвісти наша земля з Божою поміччю на довгії літа. Бо наша земля стогне від глибоких тяжких ран, від пролитої крові невинних наших дітей. І як комунізм розпав, і розлетілась ця ворожа сила, бо століттями проливалась невинна кров наших любимих хлопців. Боже, подай нам у терпінні і в теперішній час мир і добро, злагоду і об'єднання нашого народу до Христової віри. І між народами настане Божа любов і мир, якого ми так чекаємо багато років на нашій землі. І брат брата обніме, і сестра брата, а син батька, а дочка матір. І будуть на очах сльози великої радості, і запанує тиша і спокій, доброта на нашій милій Україні. І щасливо будуть жити наші діти і внуки на своїй рідній землі. А ми молімося з любов'ю і щиро всі разом вірмо в Божий мир. Свята Матінко Божа, ти втікала з Ісусом маленьким і святим Йосифом до Єгипту, щоб Ірод не убив Ісуса. Ісусе, Сину Божий, спаси нам Україну від лютого ворога. Господи, поспіши нам допомогу, бо Ти наше спасіння на землі. Боже, хай діється воля Твоя свята, а не моя. Прости, Господи, мене, прости. Амінь.